Після десятків років у вигнанні, без базових прав та поза радянськими законами, депортовані кримські татари та їхні нащадки, ті, кому вдалося вижити, поверталися у рідний Крим. Шлях до батьківщини тривав майже півстоліття. Життя у неволі, в спецпоселеннях, мітинги у регіонах та в Москві, голодування, арешти та, зрештою, реабілітація народу. Аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, за сорок п'ять років після геноциду. Звільнивши Крим від кримців, радянська влада заселила їхні домівки росіянами. За майже півстоліття ті обжилися, ростили свої нові покоління в Криму і вже себе вважали місцевими жителями.
Я родился здесь, только не в этом доме. Когда татар выселили, вот, вот нас переселили сюда.
У їхньому Криму місця кримським татарам не було. Тим часом Радянська імперія доживала останні дні. Тож, коли постало питання незалежності України, кримські татари їх підтримали, сподіваючись, що у вільній країні становище їхнього народу зміниться, і вони врешті перестануть бути людьми другого сорту у себе вдома. Втім, як за Союзу, так і після його розпаду і нащадки окупантів, і влада чинили протидію кримцям. Знайти роботу, отримати землю чи бодай купити її було практично неможливо. Тож масове повернення кримських татар на півострів проходило у відчайдушній боротьбі навіть не за повернення свого майна, а за придбання нового. Купити бодай клаптик землі та невеличкий дім врем'янку, як їх там називали, було неабияким завданням.
Сюда приехали мы для того, чтобы э, заняться самостроем, потому что у народа вообще в основной массе, в основной массе нет денежных средств для того, чтобы приобрести свои дедовские и отцовские дома, вот, э, так как загибают сказочные цены.
Люди, що повернулися в Крим із місць депортації, об'єднувалися в спільноти, обирали землі, що не були заселені, і там зводили свої поселення. Влада назвала це явище самозахопленням землі. Кримські татари, натомість, наполягають, це було самоповернення. Поля, де ставилося самозахоплення, називали полянами протесту. Відновлення права репатріантів, тобто тих, хто повертався на батьківщину, передбачало, зокрема, і відновлення права на приватну власність. Таким чином, депортовані та їх діти могли претендувати на землю в тому районі, де жили предки до депортації, тобто до виселення. Тобто, якщо в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році кримський татарин чи його батьки мешкали в Алушті, то він міг претендувати на житло там. Втім, на практиці все працювало зовсім інакше.
Лише в Алушті станом на перше липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в черзі на отримання земельних ділянок під будівництво стояло дві тисячі сто дев'яносто шість сімей, надали лише восьмистам сім'ям. Більшість з них після протестів. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році виділили лише третину від запланованих ста п'ятдесяти ділянок. Така тенденція зберіглась і в наступні роки. Киримли влаштовували мітинги з єдиною вимогою.
Одну только единственную цель – получить в жизни клочок земли.
Тож на початку дев'яносто другого року кримські татари облаштували наметове містечко поблизу села Червоний Рай і почали зводити собі там оселі. Вперше міліція влаштувала там погром в липні. Після кількох місяців консультацій місцевої адміністрації з Меджлісом та активістами здавалося, що рішення було знайдено. Втім, першого жовтня дев'яносто другого року кілька сотень спецпризначенців кримської міліції увірвалися до поселення із зброєю та кийками. Міліція побила всіх учасників цього протесту. Четверо людей потрапили до лікарні з важкими травмами. Ще двадцять шістьох вивезли в невідомому напрямку. Понад двадцять времянок знесли за допомогою техніки. Заручників звільнили лише за кілька днів на вимогу тисяч протестувальників кримських татар, що вийшли мітингом під Верховною Радою Криму. Друга хвиля самозахоплень прокотилася Кримом вже у двотисячних, коли у тих кримських татар, які з боротьбою отримували свою землю в дев'яностих, підросли діти, які також потребували осель, щоб будувати свої сім'ї. А через депортацію про природні процеси успадкування та розширення родинного майна у Кремлі, звісно, що не йшлося.
пятнадцать лет я в сельсовет как написал заявление на получение участка. На сегодняшний день везде все распродалось, раздается, а почему-то человек, который на очереди стоит, действительно, который нуждается, земля не выделялась.
Станом на дві тисячі одинадцятий рік, за даними Республіканського комітету із земельних ресурсів, майже п'ятнадцять тисяч людей самовільно захопили приблизно одну тисячу триста гектарів землі. сімдесят відсотків цих людей – кримські татари. Інколи здавалося знаходити компроміс між місцевою владою та полянами протестів.
До прикладу, у дві тисячі одинадцятому році репатріантам запропонували покинути самовільно зайняті землі в Сімферополі. За ділянку розміром шість соток в місті надавали десять соток в одному із сіл Сімферопольського району. Перед окупацією в Криму налічувалося близько трьохсот місць компактного проживання кримських татар. Частина з них з'явилася завдяки самозахопленням. Проблеми з узаконенням земельних ділянок відразу після окупації Криму використала на свою користь Росія. Там, де люди роками не могли отримати свого житла, окупаційна влада відразу пообіцяла певні рішення. Частині кримців узаконили ті ділянки, де вони вже облаштувалися, частині запропонували інші. Звісно, земля дісталась невеликій частині тих, хто цього потребував. Але в пропагандистських цілях в перший період окупації Росія цим скористалася. Буцімто Україна не змогла, а Росія змогла. Вже згодом Росія та окупаційна влада Криму почала зносити будинки, незаконно вилучати земельні ділянки, відміняти рішення українських місцевих органів влади і, зрештою, заборонивши володіти землею не громадянам Російської Федерації. Останні кілька років, особливо після повномасштабного вторгнення, цей шабаш під назвою «націоналізація» торкнувся багатьох, хто покинув Крим після дві тисячі чотирнадцятого року чи дві тисячі двадцять другого року. Не можу не згадати приклад моєї подруги Джамали, батьківський будинок якої нещодавно був націоналізований Російською Федерацією. Звісно, за роки окупації ставлення України до кримських проблем та кримських татар загалом змінилося. Держава визнала депортацію кримськотатарського народу актом геноциду, ухвалила закон про корінні народи, визнавши кримських татар поряд з караїмами і кримчаками корінними, і здійснила ще десятки кроків у бік підтримки корінного народу. Завдань, які стоять перед державною владою щодо підтримки кримських татар, є дуже багато, особливо після деокупації Криму. Втім, одним з ключових принципів відбудови Криму є вивчення помилок минулого задля їх неповторення.